Небезпечний вогонь. Впродовж вихідних рятувальники неодноразово долучалися до гасіння пожеж на Прикарпатті. Так, 8 листопада на лінію 101 поступило повідомлення про загоряння двоповерхового житлового будинку на Надвірнянщині.
До місця оперативно було направлено найближчі пожежно-рятувальні підрозділи, які впродовж 5 годин ліквідували дану пожежу. Площа пожежі складала 100 метрів квадратних. Також рятувальники не допустили поширення вогню на поруч розташовані будинки.
Цього ж дня коломийські рятувальники ліквідували пожежу дизель-потяга, де перебував 21 пасажир.
Відбулося загорання вихлопного траку в локомотивному приміському потязі. Площа пожежі складала 10 метрів квадратних. Рятувальники оперативно пожежу ліквідували. За медичною допомогою звернулися два помічники машиніста потяга з підозрою на отруєння продуктами горіння.
9 листопада рятувальники ліквідували пожежу площею 150 метрів квадратних в селі Остриня.
На лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу двоповерхової будівлі з надбудованим мансардним поверхом, а також одноповерхової прибудови у приватному господарстві у селі Остриня Івано-Франківського району.
А 10 та 11 листопада зайнялися житлові будинки в селі Тязів та Посіч.
10 листопада після обіду до рятувальників поступило повідомлення про те, що в селі Тязів Ямницької територіальної громади Івано-Франківського району горить житловий будинок. На місці події постраждав чоловік, власник будинку. Він отримав травму голови, коли виходив з приміщення. Близько 9 години вечора до рятувальників поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Посіч Лисецької територіальної громади Івано-Франківського району. Прибувши до місця виклику, рятувальники оперативно ліквідували пожежу одноповерхового дерев'яного житлового будинку.
Рятувальники наголошують на дотриманні правил пожежної безпеки. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».